Відосика. Телефончик покладу, може мені там вже все понаписали, кучу всього. Вже вигнали мене, слава Богу, з роботи. От. Погано працюю. Так, давайте. Значить, композиційні, да, моменти всі. От ескізики. Ну тут все просто. Тут, суворо кажучи, я зря дарма нацепив. Ось так, в принципі, тут ближче до горизонталки. Да? Ми бачимо, що у нас... Щас. Ми бачимо з вами, що у нас ширина предметної, да, групи, вона більша, ніж висота. У нас самий високий предмет циліндр, а от вони такі двоє стоять плотно так. Тобто це все ж таки краще вписується в горизонтально спрямований прямокутник. Тому одразу форматик перекидаю. От. Воно таки краще буде вам поряд все будемо малювати з вами, накидувати швидко. Як завжди, я роблю такий ескізик, тобто без повної проробки в тоні. Ну, у нас на ті часи, що у нас є. Ви ж бачите, у нас буквально тема на заняття, тема на заняття. У нас ви вже в суботу, там буде вже драпування, на тому тижні вже натюрморт, тобто ми з вами суваємо, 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 тобто до частин обличчя, до голови, голова в уборі головному, тобто ближче вже до одягу, до того, що у вас якби профільне, тому що немає сенсу витрачати великі часи на загальні теми для дизайнера одягу. Все ж таки основне для вас це профільне. У вас повинні бути профільні теми. Я ставлю собі, намічаю, де в мене основа моїх предметів, от як вони йдуть. От вони стоять.
Доброго дня, вибачте за запізнення.
Добрий день, от вони стоять. Нічого страшного. Там хто відмічає, відмітьте, хто це, хто з'явився. От основу я намітив. Да? Можливо, низькувато, можливо, є сенс трішечки підняти. Зараз подумаємо. Подумаємо щось. От. Основу намітив. Вгорі у мене, да, от маса. Тобто я спочатку, перший етап, над яким я буду працювати, от з цим всім, це намічання маси. Не окремих предметів, а от я уявляю собі оці два предмети як єдину пляму. Тобто мені от треба як єдине ціле це все подати. А потім вже в рамках цього єдиного цілого я буду окремо предметики виставляти. Так, в принципі, працюється всюди.
Вот. І я трішечки, бачите, зміщаю в цю сторону. Чому? Тому що у мене в цей бік підуть падаючі тіні. Вони, в принципі, тут як композиційно теж будуть частиною мого натюрморту, да, з цих геометричних тіл. Тому, в принципі, у нас ось ця відстань, вона трішечки більша, ніж ця. По висоті, ну не знаю, сильно зміщати їх вгору теж сенсу зараз немає, вони такі крупнячком, от тут, в принципі, по центру я розмістив. Тобто не завжди, я тоді лаявся, що о, треба вгору змістити. Не завжди. В залежності, я тоді сказав, що в залежності від кожного індивідуального случая. Да? Як? Ну, ви повинні розуміти, що композиція у вас, вона і в костюмі, і тут на аркуші, вона, по суті, зводиться до гармонійного розміщення елементу відносно іншого елементу. Тобто, от наша задача зараз гармонійно розмістити предмети на аркуші. От ми дивимося, ну, в принципі, дивіться, да? Оп, ну, в принципі, нормально. В принципі, нормально. От у нас буде кубик, от у нас буде циліндр, от у нас підуть падаючі тіні. От там ми можемо намітити оці штуки, да, оці бортики, ну так, для себе, да, щоб щось намітити. Трішечки рука, бачите, під кінець вона починає віляти. Ну, намалював. Ну, тобто відносно нормально. Да? Ну, єдине, що у мене ця лінія, вона повинна проходити десь, ну, вище, десь отут. На фоні, да? Одразу, ну, можна залишити, ну, можна зробити її просто більш слабкою. Зробити її більш слабкою. Так, тепер уточнимо. От у нас є ширина предметної маси. Тобто відстань від цього. Ну, що це значить, простими словами? Відстань від крайньої точки справа до крайньої точки зліва. У нас крайня точка справа — це що? Ребро куба. Оце, правильно? А крайня точка зліва — це кінець нашого циліндра. Правильно? Правильно. Значить, кінець нашого циліндра. От. Крайня точка знизу у нас от, основа циліндру. От, да, ми можемо навіть перевірити, поставити. Угу. А крайня точка зверху знову ж таки циліндр. Він такий самий.
О.
Здравствуйте, Нагорська також доєдналась до пари.
Це прекрасно.
Не могла просто під'єднатись.
Це чудово, але у вас так воно все голосно зараз було. Ну да ладно, все нормально, добре. Я поки що не буду відмічати, там на кінець заняття нагадайте, будь ласка, щоб я доставив. Значить, хто зараз відмічає, теж доставте, що людина присутня. Добре, дякую. Значить, от у нас крайня висока, крайня верхня точечка. Да? Вот. І ми з вами що? Повинні перевірити, скільки у нас ширина вкладається в висоту. Тобто, що більше? Візуально, мені здається, що більше ширина. Давайте це перевіримо. Візьмемо наш олівчик, як завжди. Да? Як завжди, олівчик взяв. От. Поставимо так. І порівняємо висоту з шириною. І бачимо, що у нас наша висота, ну, вона, досить таки повинна бути досить таки серйозно менше, ніж ширина. От у мене буде обрана ширина предметної маси. От, відповідно, у мене оце буде край кубіка, оце край циліндра. І мені треба підібрати значить, відрізочок, який буде менше, ніж ця відстань. Менший. Десь він там буде от таким приблизно. Да? Треба зараз хвилинку, я візьму лінієчку. Тут поряд у мене лежить тільки на шкафчику. От. От так от. Лінійка у мене. Щоб мені було зручно поміряти. От у мене ширина. Ну, а висота десь, от ми ж там подивилися, вона от десь настільки менше. Да? Давайте відмітимо, потім ще з вами ще раз перевіримо. Тому що ми з вами, як вже пересвідчилися на минулих заняттях, що з замірами спішити не треба і завжди себе краще декілька разів перевірити. А от ми перевіряємо. Беремо нашу висоту і вкладаємо в цілковито. Мені, ну, вибачте, що воно так ракурси співпадають, я просто ж з лівої руки. І, блін, от ми взяли висоту. Дивіться. І от ми беремо з вами що? Ширину, да, порівнюємо і бачимо, що ну, менше. А менше наскільки? Да? Тобто десь приблизно, ну ось так. Ось так. І ми з вами ось цю штуку, в принципі, відклали. Навіть я трішечки більше зробив. Да? Давайте. О, десь от так.
Це базові наші пропорції. Ширина предметної маси, висота предметної маси. Наступне, після того, як ми узгодили ширину і висоту, ми з вами, в принципі, ну, повинні узгодити конфігурацію. Тобто, дуже часто буває таке, от люди будують предмети, да, і починають малювати якісь прямокутники, отакі от незрозумілі. Я запитую, а що, а навіщо вам прямокутник? Говорять, так я предметне пятно фіксирую. Я кажу, а воно що, такої форми, як ви малюєте, прямокутної? Ні. На етапі виділення структури загальної ми повинні вже малювати не прямокутник, а робити от наступним чином. От у нас є крайня верхня точка, да, площина. От ми повинні фіксанути з вами, як приблизно йде ось ця лінія. От. І ось отак от з вами намічати вже, як вони йдуть по їх абрисам. Уявити собі, що ми на оці предмети накинули таку м'яку напівпрозору тканину або поліетилен. І от оці абриси поки що приблизні ми повинні з вами фіксувати. Не креслити, сидіти оті прямокутники, а краще одразу давати пляму у пластиці з її оцією пластичною основою. Тут от у нас, да, є вже оцей напрямок оцієї грані. Ну давайте його поки що схематично, не пробудовуючи, от. Покажемо, бачите? Покажемо. Тут у нас внизу є ось цей момент. Давайте його легко, схематично, я не кажу поки що точно ми будемо це перевіряти, покажемо. Але у нас з вами вже на цьому навіть першому етапі, дивіться, що відбувається. Ми починаємо від оцього небуття, від якоїсь да, пустоти чи якихось квадратиків, іти до конкретної форми, предметів. У нас наша загальна пляма, бачите, вона починає нагадувати абриси тих предметів, що ми бачимо. Отак от іти краще, ми м'якіше працюємо. А уявіть собі, якщо б я, ага, отут прямокутничок начертив, потім отут якийсь би прямокутничок чертив, отак от все в мене в прямокутниках. І ти потім сам в них в цих прямокутниках плутаєшся і так далі. А так ми зразу з вами приблизно бачимо, до чого ми йдемо. Ми можемо навіть отут от трішечки собі показати, да, оцей злам. Тобто ми починаємо уточнювати пляму наших предметів. Ми уявляємо, що вони от є єдине ціле. От. Оце от така перша стадія. Розмістили і загальну конфігурацію намітили. От можна сказати, зробити і на цій першій, ну, на цьому першому